Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Продовжуємо наш робочий день з брифінгами. І зараз до нас завітав Юрій Крук, голова Одеської районної військової адміністрації. Пане Юрій, прошу вам слово. Я так розумію, ви зможете розповісти нам про частковий доступ до пляжів в межах міста Одеси та відновлення пасажирського сполучення між Овідіополем та Білгородом, Білгород-Дністровським.
Дякую. Шановні представники засобів масової інформації, дійсно, вчора було підписано деякі важливі спільні накази з військовим командуванням, які мають суспільне значення, тому вважаю за потрібне довести суть цих наказів до громадськості, до суспільства і, відповідно, відповісти на ваші запитання, якщо такові є. Перший наказ, який підписано вчора спільно з командувачем оперативного угруповання військ «Дунай», стосується умов деяких заходів з підготовки до часткового доступу на ділянки узбережжя Чорного моря в межах міста Одеси в умовах правового режиму воєнного стану. Я хочу підкреслити, що це наказ не про відкриття пляжів, як там дехто трактує, або про відкриття курортного сезону. Це наказ, який чітко визначив умови, за яких або в разі виконання яких певні ділянки узбережжя можуть бути доступні для оздоровлення, для, в тому числі, доступу до води, до моря. І, власне, передумовами прийняття такого наказу було чисельні звернення до обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, до міста Одеси, до, мається на увазі, до виконавчих органів, з проханням розглянути таку можливість. Тому була проведена певна робота спільно з військовим командуванням, спільно з військовими, які відповідають за безпекову складову. І, в принципі, ми дійшли спільної згоди і, власне, виклали все це в форматі підготовчих процесів. Значить, що передбачено В умовах основні е, концептуальні речі е, скажу. Значить, ну, перше, це безпека, це саме головне, що повинна бути в, передбачена в форматі доступу до ділянок певних пляжних зон. Тому, перш за все, це нормативно-правові акти, які були прийняті і які регламентували доступ в мирний час. Ну і відповідно, якщо ми кажемо за доступ в, безпосередньо на пляжі і в море, то це комплекс заходів, який складається з певних заходів загорожі. Ну, перше, зона купання буде огорожена відповідним, відповідними засобами. У нас, ви знаєте, є траверси або пірси, є волноломи, тому між траверсами повинна бути натягнута відповідна, відповідна огородження з певними буями, які будуть можна побачити на відстані не менше п'ятдесяти метрів, і які будуть, власне, огороджувати зону купання. Значить, друга складова – це, це сітка, яка повинна бути натягнута в районі пірсів, якщо такові є, якщо ні, то просто на закінченні, на закінченні траверсів, де вона повинна бути вище поверхні води на тридцять сантиметрів, не менше ніж на тридцять сантиметрів, і підводна частина цієї сітки повинна бути не менше двох метрів. Відповідно, такий, ці заходи нададуть, унеможливлюють потрапляння, можливого потрапляння вибухових предметів, мін, але не вичерпно, які можуть потрапляти в цю зону, в зону безпосередньо, скажімо так, можливого ураження. Значить, комплекс заходів передбачає, відповідно, цілий ряд додаткових умов, таких як спостережні пункти, це вежа на берегу, на пляжі, яка повинна, обзор на якої повинен включати всю територію доступної пляжної ділянки. Це, відповідно, спостережні пункти на закінченні траверсів. Відповідні рятувальники і спостережники повинні бути обладнані певними засобами. Це Бінокль, це рація, це засоби рятування. Значить, окрім цього, окрім цього, по, значить, повинно бути передбачено оповіщення громадян на випадок оголошення повітряної тривоги, тобто шляхи виходу з пляжу, евакуації громадян і, відповідно, укриття і доступ до укриттів, які повинні бути позначені певними напрямками і відповідним чином обладнані. Доступ до пляжних ділянок, які відповідним чином обладнані, повинен бути виключно в світлу пору з восьмої години ранку до двадцятої години вечора. Ну і е, наказом передбачено, е, да, е, окрім цього, водолазна служба буде проводити періодичні е, огляд підводної частини пляжів. Значить, це теж буде регламентовано е, для того, щоб е, визначати всі можливі е, небезпечні предмети. До п'ятого червня поточного року комісія, яка буде працювати, це теж регламентовано цим наказом. Комісія міської ради, яка буде створена, повинна надати пропозиції до обласної військової адміністрації по тим ділянкам, які відповідним чином обладнані та відповідають умовам цього наказу. Відповідно, після розгляду і перевірки таких ділянок, остаточне рішення по допуску на ці ділянки буде приймати обласна військова адміністрація, начальник обласної військової адміністрації спільно з військовим командуванням. От така, якщо коротко, процедура, яка повинна передувати на остаточному прийняттю рішення. Відповідно, ті ділянки, які не встигнуть обладнати до п'ятого червня, в подальшому можливо буде надавати певні акти по мірі підготовки певних ділянок, і е, такі рішення будуть прийматися в подальшому шляхом внесення змін в е, наказ, який е, діє на даний момент. Це наказ номер шістнадцять, який був прийнят е, в липні минулого року щодо заборони е, про встановлення особливого режиму е, доступу громадян, в тому числі на пляжні зони.
Якщо коротко, то по цьому наказу в мене все. Крім цього, ми підписали і прийняли рішення по забезпеченню альтернативного пасажирського транспортного руху через Дністровський лиман, тобто пасажирське сполучення між Овідіополем та Білгород-Дністровським. Це спільний наказ районної, Одеської районної військової адміністрації, Білгород-Дністровської районної військової адміністрації, військовим командуванням, який передбачає, власне, поновлення пасажирського руху на цій ділянці. Катер, який на підводних крилах, який буде рухатись на цій ділянці, буде, буде рухатись за графіком, який передбачає три відправки з кожного пункту щодоби. У мене все. Якщо є питання, будь ласка, готовий відповісти.
Да, декілька уточнювальних перед тим, як я передам слово колегам. По-перше, щодо катера три рази на доби – це менше, ніж було минулого року.
Ні, так само було і минулого року. Мається на увазі три відправки з Овідіополя і три відправки з Білгород-Дністровська.
Дякую. І по, по першому питанню уточнення. По-перше, чи правильно я зрозумів, що на міську владу буде покладатися обов'язки зробити укриття для всіх людей, які будуть на пляжі, на випадок повітряної тривоги? І друге, чи буде оприлюднено цей комплекс умов, про який ви кажете в онлайні, щоб всі могли з ним ознайомитись на сайті ер де а чи на сайті ОДА?
Да, звичайно, цей наказ буде доведено до всіх зацікавлених осіб. Ну, сам зміст його і та частина, яка є обов'язковою для виконання, вона буде в міській раді Одеській. Відповідно, вже ті суб'єкти підприємницької діяльності, ми зараз говоримо за дві складові. У нас є частина пляжів муніципальних, там, де, відповідно, працюють по обладнанню комунальні е, служби, і є е, ті ділянки, які використовують, е, використовують е, суб'єкти підприємницької діяльності. Відповідно, міська рада е, створює комісію, вона буде модератором цього процесу.
Я переп...
Вже квінтесенцію і або акт, який буде підтверджувати готовність тієї чи іншої ділянки, буде надаватись до обласної військової адміністрації.
Я перепрошую, питання було не в цьому. Чи плануєте ви оприлюднити той наказ і ті умови, про які ви казали, повністю для того, щоб не всі зацікавлені особи, а всі просто люди могли побачити ці умови?
Час, частині, час, дивіться, воно, як зазвичай у нас відбувається з іншими наказами, там є певні обмеження, тому буде доведена рівно та частина, яка буде стосуватись умов та роботи які повинні провести Одеська міська рада і комунальні служби Одеської міської ради або певні суб'єкти підприємницької діяльності.
Але публічно. Не просто їм передасться, а публічно.
У нас все публічно, ми ж публічно працюємо, але враховуючи воєнний стан, деякі моменти, посилання на деякі норми і, відповідно, ті речі, які ми не маємо сьогодні оприлюднювати, вони оприлюднені не будуть.
Дякую. Передаю слово колегам. Прошу, Олена була першою. Вмикайте мікрофон, ставте запитання.
Олена Мілова, Прямий. Власне, щойно з пляжу ми не побачили там недоступних ділянок. Люди абсолютно вільно загоряють, ходять купатися. Жодних якихось там правоохоронців, які б їм це заборонили, чи співробітники пляжу, їх там немає. Ці люди щось наразі порушують, і чи може до них бути застосована якась там адміністративна відповідальність, наприклад?
Так, ці люди порушують наказ номер шістнадцять, який вводить певні обме...
Дякую.
наказ минулого року, який підписан спільно обласною військовою адміністрацією та е, військовим командуванням, який встановлює обмеження до, е, він звучить так, про встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів на окремих територіях Одеської області в умовах правового режиму воєнного стану. Тобто людина, яка пересувається і виходить на пірси, на траверси або в море, вона порушує відповідні обмеження. І, відповідно, ті наслідки, які можуть бути внаслідок такого порушення, людина бере на себе. Тобто ми сьогодні розраховуємо на відповідальність громадян і на е, ті речі, які сьогодні е, наголошуються, в тому числі завдячуючи вам, і доводяться до наших громадян. Тому що в країні сьогодні йде війна, і, в принципі, е, всі такі заходи, які вживаються, вони направлені в першу чергу на безпеку. Тому коли ми це рішення теж воно не просто давалося, тому що сьогодні, коли йде війна, говорити про якийсь там курортний сезон або ще про щось, ми про це не говоримо. Але ми сьогодні усвідомлюємо, що Одеський регіон і місто Одеса, я підкреслю, це стосується виключно міста Одеси, на ділянці від пляжу Ланжерон до шістнадцятої станції Великого Фонтана, тобто це виключно ця ділянка, на, там, де в нас є волнорези і там, де не проведені певні е, заходи військовими підрозділами. Або проведені, але є можливість, скажімо так, зробити такий доступ. Тому неможливо сьогодні поставити поліцейського на кожному пляжі або військового для того, щоб він наглядав за тим, хто пройде до пляжу, а хто не пройде. Тому ми розраховуємо на те, що люди відповідально в нас відносяться до цих обмежувань. Я ще не сказав, що заборона теж стосується виходу на траверси, тому що це теж небезпечно. От.
Можете розповісти, будь ласка, про запуск маломірного флоту по Дністру і озеру Турунчук з можливістю заходити на Біле озеро для підтримки туристу, е, ту, туризму в Одеському районі?
Да, дякую за питання. Ми розраховуємо найближчим часом впродовж тижня це питання теж врегулювати. Е, теж було багато, е, багато питань і запитів від громадян. Це у нас туристичний регіон, це частина Дністра і Турунчука, і такі ділянки, які є в мирний час були доступні, і багато туристів туди приїжджало за меж Одеської області. Тому ми, ми дійсно опрацювали це питання спільно з військовим командуванням, і найближчим часом будуть певні, зняти певні обмеження з таких туристичних маршрутів. Мова йде про три туристичних маршрути на ділянки від населеного пункту Яськи, відповідно, це Яськівська громада, і до Маяк. Це до розвилки Турунчук-Дністер, отак скажемо. З відповідним можливістю заходу на Біле озеро, це теж одне з улюблених місць відпочинку і туристичних маршрутів. Тому три туристичних маршрути, ми доведемо це рішення окремо, вони будуть працювати і, відповідно, і туристи, і місцеві мешканці зможуть надавати певний комплекс услуг. Там будуть теж певні умови, які от наразі ми зараз визначаємо спільно з військовими і двадцять п'ятим прикордонним загоном, який відповідає за цю ділянку. І найближчим часом зробимо таким чином, щоб люди могли відвідати ці ділянки.
Дякую. Це був брифінг голови Одеської районної військової адміністрації Юрія Крука. Сподіваємось побачити вас е, тут ще. Е, дякую.
Запрошуйте.
Е, слідкуйте за анонсами Одеського е, медіа-центру України «Одеса» на наступний тиждень. І на завтра в нас буде цікаво.